Леся Українка, дочка Прометея. Вітаю, друзі! Ви на каналі Слава Україні! Сьогодні поговоримо про видатну українську письменницю Лесю Українку, жінку, яка своїм словом запалювала серця українців. Залишайтесь з нами. Ви дізнаєтеся про життєвий шлях Лесі Українки, її найвідоміші твори та чому її називають дочкою Прометея. Леся Українка, справжнє ім'я якої Лариса Петрівна Косач, народилася 13 лютого 1871 року в Новоград-Волинському. У 9 років вона захворіла на туберкульоз кісток, що супроводжував її все життя. Попри хворобу, Леся самотужки вивчила багато мов, захоплювалася музикою та літературою. Її мати, відома письменниця Олена Пчілка, прищепила дочці любов до української культури. Творчість. Перші вірші Леся написала у дитинстві, а перша збірка «На крилах пісень» вийшла, коли їй було 22. Найвідоміші її твори «Лісова пісня», «Камінний господар», збірки «Думи і мрії». У своїх творах вона поєднувала філософію, національні мотиви та загальнолюдські цінності. Її герої – сильні особистості, які борються за свої переконання та свободу. Леся Українка була не лише письменницею, але й громадською діячкою. Вона боролася за національне відродження України та соціальну справедливість. Її називають дочкою Прометея за незламний дух. Створивши новий тип української літератури – неоромантизм, вона заклала основи сучасної української літератури. Померла Леся Українка 1913 року, але її творчість живе і досі, надихає українців. Леся Українка казала: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Ці слова Лесі Українки стали пророчими. Її ідеї особливо актуальні сьогодні, в часи випробувань для України. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та поділіться цим відео з друзями. До зустрічі! Слава Україні!